Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі Skoda Octavia A7, яка була придбана на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Це у нас чистий 2019 рік, модельний та календарний. Двигун маємо 1.6 дизель потужністю 120 кінських сил. Авто на автоматичній коробці передач, у нас стоїть DSG DQ200 на ньому. І пробіг у нас 170 тисяч кілометрів. Автівочка має одне косметичне підфарбування, це у нас задня права дверка, товщиноміром пробивається до 180 мікрон, тобто це чисто перелакування, зроблене ще професійно на офіційному дилері в Німеччині. Кого зацікавить, скину в особисті відео з детальним проходом з товщиноміром фарби по автомобілю. По комплектації це у нас йде Style. І зараз ми детальніше пройдемося, покажу вам, що вона в собі має. Перш за все бачимо, у нас стоїть топова оптика з омивачами фар. Передні та задні парктроніки у нас присутні, -distronic з адаптивним круїз-контролем має купу асистентів для водія, також цей автомобіль. Бачимо, датчики світла та дощу теж присутні. Ну і заглянемо всерединку. Так, ключики у мене в кармані. Ключика у нас є два. Плюс додатковий ключ ще до фаркопа бачимо. Відкрию автомобіль і заглянемо в салончик. Салон у нас комбінований, шкіра з тканиною, все в гарному збереженому стані. Кожна стрічечка, все дуже-дуже гарно. Сенсорна мультимедіа, бачимо топова, підігріви сидінь, стан важеля КПП, стан сидінь, також водійського детально, стан пройому без жодних зауважень. Дверна карта, бачимо, у нас присутня амбієнт підсвіточка, повний склопакет, підігріви та складання зеркал теж у нас є. Точний пробіг у нас 172 тисячі кілометрів. По потолочку жодних зауважень, все гарно та збережено. Ну, йдемо до заднього сидіння. Тут теж усе гарно, наша рекламка.
Все достойно. По пройому теж немає жодних зауважень. Стан дверної карти без будь-яких моментів. А, не сказав ще. Авто у нас знаходиться на 18 оригінальних дисочках на літній гумі Dunlop. Також в додаток йде ще зимова гума, теж на дисках. В оголошенні авторії зможете побачити детальні фотографії. І йдемо до багажника. Так, камери бачимо немає в даному автомобілі. Є фаркопчик, також задні парктроніки. Стан кришки багажника з мінімальними якимись є пошкодженнями під час транспортування. Ну, вони дійсно найдрібніші. Раз, два. Шторочка на місці. Все працює чітко, гарно. Тут бачимо крюк у нас, додаткові якісь речі, викрутка. Також у нас присутній компресор, балонний ключ є. І там у нас знак. Всередині у нас місце під запаску. Можна використати одне з зимових коліс, положити. Скоріше всього, так німець собі використовував. А, ще така річ, яку часто люблять винімати, це у нас додатковий фонарик. Забувся вже його, як його витягнути. Якось він одною рукою, бачите, не тягнеться. А, от вийшло. Можна його використовувати як допоміжний ліхтарик. Або він слугує як підсвітка для багажника. Опс, вже десь не так встав. Ось, працює все. І йдемо зараз до правої сторони. Стан дверної карти в ідеалі. Стан пройому без пошкоджень. Пороги, все дуже гарно та збережено. Трішки дощик починається, постараюсь швиденько все відзняти до кінця. Так, це автомобілі вже йдуть на AdBlue. Є бачок AdBlue, куди заливати його. Ну і добре, що шкрибок теж є на місці, ніхто його не забрав. І переднє пасажирське місце теж оглядаємо. Все гарно, достойно. Тут трішки затекла водичка. Витримав. Стан пройому в ідеалі. Стан сидіння.
Тут все гарненько, ще раз водійське сидіння, стан керма, кожної кнопочки, стан торпеди. Гарненька та збережена машинка, як завжди у нас. І ще хотів показати VIN-код усім бажаючим авто перевірити по різних базах. Ось маєте. Такий автомобіль буде у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, пишіть, телефонуйте. Надамо усю потрібну вам інформацію. Також авто надається на будь-які відомі вам перевірки. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Ізі Авто. З нами легко обирати файні автівочки. Дякую за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!